Вітаю на календарі 1 грудня, перший день зими і 1377 день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наші журналісти вже готові розповісти вам, чим жило наше місто у вихідні та чим відзначився початок робочого тижня. Тож спочатку, як завжди, коротко. Кременчук знову у жалобі. Сьогодні в останню путь провели відданого захисника України Євгенія Ващука. Про дорожню пригоду у центрі міста. Одна з автівок перекинулась на бік, що говорять у поліції. Коли для дошкільнят з Ревівки відкриють садочок або на четвертому році війни міські управлінці і досі не подбали про укриття у 14-му дитсадку. Зарплата міського голови Малецького б'є усі рекорди. Цього разу мер отримав майже 200 тисяч гривень. Топ-чиновники Кременчука продовжують ситно годуватись з міського бюджету. Ці вихідні стали фінальною крапкою у турнірі з футболу за кубок пам'яті Олега Бабаєва, у чиїх же руках опинився переможний трофей. Кременчук знову у жалобі. Сьогодні в останню путь провели ще одного відданого захисника України Євгенія Ващука, який загинув 25 листопада цього року під час виконання бойового завдання на Дніпропетровщині. До церемонії прощання мужнього воїна у міському палаці культури разом із рідними, друзями та побратимами доєдналась і наша знімальна група.
Євгеній Ващук народився у 1975 році у Кременчуці, навчався у гімназії номер 19, згодом закінчив вище професійне училище номер 7. Після закінчення навчання став підприємцем, а під час повномасштабного вторгнення пішов на захист батьківщини, розповідає військовослужбовець з позивним «Лиман».
У військовій частині займав посаду командир взводу обслуговування та ремонту безпілотних систем. Загинув 25 листопада 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Тихе Синельниковського району Дніпропетровської області.
Попрощатися з Євгенієм Ващуком зібралося багато людей – рідні, друзі та бойові товариші. За словами військовослужбовця Михайла, Євгеній назавжди залишиться у пам'яті як мужній, щирий та надзвичайно добрий боєць.
Познайомились ми в Херсоні. Я приїхав після поранення.
Євгеній був вже там Кремінь. Я сам з Горішніх Плавнів, сусіднє місце. Він каже, земляк, добра людина, добра. Любив грати на гітарі. Співали ми удвох. Він каже, я буду грати, ти будеш співати.
Теплими спогадами про Євгенія Ващука поділився і його сусід Євген. Понад 10 років вони мешкали на одній вулиці, і за цей час у них назбиралося чимало спільних історій, що назавжди залишаться у пам'яті.
Запам'ятався він як гарний сусід. Завжди можна було на нього покластися в якихось там випадках. Ну, пам'ятаю, в якусь там зиму, коли ще в нас там не дуже часто вулицю там чистили, то організували там всю вулицю, щоб почистити сніг, то він завжди виходив, завжди там допомагав, завжди там можна було там розраховувати на те, що він там не відмовить якійсь допомозі. А плюс, ну, знав його, він займався трішечки будівництвом, допомагав нам облаштовувати деякі там, так би мовити, приміщення робітничі. Так що він був гарною людиною. Дуже шкода, що так рано пішов.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі, де покояться й інші захисники України. Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського оборонця Євгенія Ващука. Вічна пам'ять і вічна слава відважному воїну, полеглому за незалежність та цілісність України.
А вже у вівторок, 2 грудня, Кременчук прощатиметься із ще одним загиблим військовим В'ячеславом Галатою, який загинув 10 жовтня 2024 року. Тож завтра об 11-й традиційно відбудеться прощання у міському палаці культури, о 12-й у Свято-Миколаївському соборі. Поховають героя на Свіштовському кладовищі. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття родині та близьким нашого захисника В'ячеслава Галати. Про дорожньо-транспортну пригоду, що трапилась у центрі міста вчора, 30 листопада, повідомляють поліцейські. На перехресті вулиць Соборна і Академіка Маслова зіштовхнулися дві автівки. У результаті одна машина перекинулась на бік. Усе те зафіксували і камери відеоспостереження. За словами очевидців події, ймовірно, водій винуватець аварії перебував у стані алкогольного сп'яніння. Нині ж офіційно маємо наступну інформацію.
Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора близько 10:30 на нерегульованому перехресті вулиць Соборна та Академіка Маслова в місті Кременчук. За попередньою інформацією слідства, зіткнулися автомобіль «Джилі» та автомобіль «Рено», в результаті чого водійка «Рено» отримала незначні тілесні ушкодження. Наразі встановлюються всі причини та обставини ДТП, та на водія винуватця будуть складено адміністративні матеріали.
Резонансна дорожня аварія трапилася вчора у сусідньому місті Карлівка. Як інформують у Полтавській обласній прокуратурі, працівник поліції за кермом власного автомобіля «Hyundai» скоїв наїзд на двох 17-річних сестер, які йшли узбіччям дороги. Від отриманих травм обидві дівчини померли на місці події. Докладніше прямою мовою.
Увечері 30 листопада в Карлівці працівник поліції, перебуваючи за кермом власного автомобіля, скоїв наїзд на двох 17-річних сестер, які йшли узбіччям дороги. Від отриманих травм обидві дитини померли на місці події. Правоохоронець із місця ДТП зник, але невдовзі повернувся. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння. За вказаним фактом одразу було розпочато досудове розслідування і наразі правоохоронцю вже повідомлено про підозру за частиною 4 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Тобто у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Також вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Прокуратура клопотатиме про тримання під вартою.
Чим закінчилось розслідування інциденту зі зламаною рукою пацієнтки у Кременчуцькому пологовому та які великі будівельні проєкти міські владники не встигають доробити у поточному році? Ці та інші запитання сьогодні після виконкому ставили непровладні журналісти меру Малецькому. Більше подробиць у наступному сюжеті. Тож спершу про нещодавню подію, що трапилась у стінах Кременчуцького перинатального центру. До наших журналістів зі скаргою на медичний заклад звернулась мешканка міста, яка розповідала, що їй у пологовому під час операції зламали руку. Як так могло статись і що ж таки відбулось? Керівники медичної галузі обіцяли розібратись, але поки остаточних результатів не мають.
Наразі перевірка триває. Заявниця отримала проміжну відповідь, і після завершення перевірки заявниця отримає офіційну відповідь.
Запитували у мера та команди і про добудову протипухлинного центру у Кременчуці. Питання затвердили на минулій сесії міської ради. Цього ж дня пан Малецький говорить, будувати планують, але коли саме поки невідомо.
Ми почнемо після того, як обласна рада, управління майна обласної ради передасть нам всі документи і, ну, мабуть, скоріш за все, це ще має тут брати участь обласна військова адміністрація, тому що недобудова, а вірніше об'єкт незавершеного будівництва перебуває на балансі їхнього управління капітального будівництва. Тому тут, ну, де з двох сторін має бути рух.
До речі, низку великих будівельних проєктів владники переносять на наступний рік. Не встигають, бо через мобілізаційні процеси не вистачає робочих рук.
Трошки переноситься відкриття центру для наших нових кременчужан на вулиці Троїцькій. Ну, ми сподіваємося, з Володимиром Михайловичем, да, до кінця грудня все-таки роботи виконати, але Не виконаємо, да? По 45-му садочку ми продовжуємо роботи, там дуже великий обсяг зроблений, і цей проєкт переходить 100% на наступний рік. По центру реабілітації дітей-інвалідів Дмитра Васильовича немає, але вроді ми пройшли вже експертизу, маємо можливість виходити на тендерні процедури, далі будемо його проводити. Ветеранський хаб, мабуть, теж перейде на наступний рік, хоча за той тиждень, що вони там займаються, зроблено дуже багато підготовчих робіт.
Затримки знову-таки із добудовою укриттів у навчальних закладах та садочках.
Не встигаємо, на жаль, 50-й садочок укриття, не встигаємо 63-й садочок, другу чергу велике укриття. Є певні складнощі з проєктантами і підрядниками по іншим об'єктам. Це 26-та школа, наприклад, укриття, 5-та школа укриття, з цим кабелем дуже багато вони возяться.
Водночас, зазначимо, залишається чималий перелік шкіл і садочків, де будувати власні укриття наші міські управлінці ще навіть не розпочинали. Серед іншого, говорили цього дня у мерії про нові тролейбусні маршрути, адже, як відомо, до Кременчука нещодавно доїхали нові тролейбуси.
Нові маршрути однозначно це які зв'яжуть вулицю Велика Набережна, вулицю Флотську, вулицю Ярмаркову і виїзд з міста після того, як ми проведемо певні роботи по облаштуванню розворотів, виїздів, поворотів. На наступний рік плануємо зробити переїзд все-таки через річку Сухий Кагамлик по вулиці Віри Холодної, як зараз вона називається, і, можливо, там якийсь закольцований маршрут на Молодіжний теж зробимо.
Насамкінець засідання знову-таки запитували у владників про ліквідацію наслідків російських обстрілів. Мер констатує, нині залишаються багатоповерхівки, де скління вікон ще не доробили. Трапляються і нові випадки через зсуви конструкцій будинків, скло починає тріскатись ось вже з часом. Тож у мерії продовжують приймати заявки на відновлення вікон у багатоповерхівках. Місцева громада Ревівки звертається до міської влади із вимогою облаштувати укриття та відкрити єдиний у мікрорайоні дитячий садочок. Уже четвертий рік поспіль діти та їхні батьки змушені щодня діставатися до інших дитсадків або взагалі залишати малечу вдома без можливості отримати дошкільну освіту. У суботу мешканці вийшли з плакатами та закликами, зібрались біля непрацюючого нині дитсадка. Чого вимагали, знає наша Леся Жуйкова.
Зранку суботи біля будівлі дитячого садка номер 14 у мікрорайоні Ревівка зібралися десятки місцевих жителів – батьки з дітьми, бабусі, дідусі з малечею та небайдужі жителі. До слова, місцевий дитсадок не працює вже четвертий рік через відсутність укриття, хоча це єдиний заклад дошкільної освіти у всьому немалому мікрорайоні. Пані Олена, одна з жительок, розповіла, з якими труднощами через це стикнулася її родина. Онуки жінки нині не відвідують садок взагалі, лишаються вдома, бо найближчий працюючий у центрі міста. І щоденні поїздки туди для сім'ї, каже мешканка, непростий виклик.
Застали діти ще, коли він працював?
Да.
Були задоволені?
Ну, звісно, а як же? Має бути садочок, як без садочку? Тут скільки діток, скільки потребують, щоб воно було батьків, також на роботу, щоб було зручно ходити. Має бути садочок.
До колективного звернення приєдналася і пані Олена. Її троє дітей свого часу відвідували цей навчальний заклад. І коли в родині з'явилася онучка, документи знову подали саме сюди, тоді ще працюючий дитсадок.
Сказали, що він не відчиниться, і тому прийшлося перейти. Возити в центр міста в дитячий садочок – це не дуже зручно. Вона возить, але це незручно.
Через зачинений садочок, кажуть мешканці, у мікрорайоні погіршилась і ситуація з громадським транспортом. Уранці та ввечері батьки з дітьми їдуть маршрутками, і в ці години транспорт стає переповненим.
Ну, вечором їдеш, то дуже багато жіночок з дітьми, з маленькими їдуть, давляться в автобусі з міста. Хоча могли б сюди водити.
Як це закрити? Ремонт зробили, отоплення зробили, як це його закривати?
Думки і спогади про те, що тут було дуже шумно, дуже галасно було, і тут було просто весело, і дивишся на те, що дітки то сюди ходять, і качельки, і площадочка, і все так, ну, нормально все було. Але да, район дуже великий, величезний район, і немає садочка.
Озброївшись плакатами, жителі закликають міську владу прискорити проєктування та будівництво укриття у дошкільному закладі. Останні констатують, такі колективні зібрання відбуватимуться кожних вихідних, доки чотирирічна проблема не отримає належної уваги від посадовців, а головне – дій.
Ну а далі традиційно про місячні статки тих, хто нині керує нашим містом. Цього разу наш мер, пан Малецький, певно побив усі рекорди, бо його зарплата за жовтень сягає майже 200 тисяч гривень. Так, вам не почулось. Цифра дійсно шалена. І, до речі, левова частка з тих просто захмарних заробітків цього разу припадає на матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань нашого мера. Усі подробиці у відеоматеріалі. Наші колеги із Кременчуцької газети отримали відповідь на свій традиційний інформаційний запит про заробітні плати топ-чиновників Кременчука. Тож цього разу неабияк високо і, схоже, без жодних докорів сумління, на верхню сходинку забрався наш міський голова Віталій Малецький.
Люди не бідні.
Не бідні – це, певно, м'яко кажучи. Бо за жовтень 2025 року пан Малецький за свою мерську працю на руки отримав 190 тисяч гривень зарплатні, з яких понад 108 тисяч гривень з міського бюджету міський голова отримав на вирішення своїх соціально-побутових питань. Розмір премії Віталія Малецького у минулому місяці сягає 34 тисяч гривень. Ну і ще 68,5 тисяч гривень нашому меру нараховано як оплату за дні відряджень. На другому місці у рейтингу зарплат верхівки міста віцемерка Тетяна Неїленко. За жовтень поточного року вона заробила 150 тисяч 972 гривні. Ну і почесна третя сходинка у секретаря міської ради Юрія Гриценка. 85 тисяч 770 гривень заробітків поклав до своєї кишені цей чиновник у минулому місяці. Буквально трохи відстає від пана Гриценка віцемер Руслан Проценко. У жовтні його зарплата сягнула 85,5 тисяч гривень. Далі із заробітком 84 тисячі 656 гривень зручно розташувався Руслан Шаповалов, керуючий справами виконкому. Ще одна трудівниця мерії, віцемерка Ольга Усанова, у жовтні розбагатіла на 81 тисячу гривень. Наступний у рейтингу ВІП-посадовців та їх заробітків заступник міського голови Іван Москалик. Минулого місяця він отримав на руки 78 тисяч 866 гривень. Далі із зарплатнею 73 тисячі 532 гривні віцемер Дмитро Кравченко. Ну і замикає цей рейтинг небідних цього разу перший заступник міського голови Володимир Пилипенко із заробітком 66 тисяч 938 гривень. До речі, буквально днями у Верховній Раді з'явився законопроєкт, який на час війни пропонує суттєво обмежити максимальні виплати державним службовцям не більше 10 мінімальних зарплат на місяць. З такою ініціативою виступили кілька народних депутатів України, які ініціювали обмеження зарплат держслужбовців у 2026 році до 80 тисяч гривень. Це може зачепити тисячі чиновників, які мають велику вислугу років та значний стаж. Імовірно, це може зачепити і нашого міського голову та його браву команду трударів. Бо якщо порахувати, то 190 тисяч гривень жовтневої зарплатні пана Малецького – це майже 24 мінімальні зарплати в Україні. Але не поспішайте нашим дорогоцінним міським чиновникам співчувати, адже поки йдеться тільки про законопроєкт. Як же воно буде у майбутньому, побачимо. А тим часом депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко передав нашим землякам, які служать у одному з підрозділів аеророзвідки Сил оборони України, два ноутбуки. Про це Богдан Лазоренко повідомив на своїй сторінці у Фейсбук.
На прохання наших хлопців з Кременчука, які служать в одному з підрозділів аеророзвідки, передаємо два нових ноутбука Acer для виявлення та знищення ворожих цілей. Наближаємо перемогу разом, допомагаємо підрозділам Сил оборони, допомагаємо нашим землякам, нашим воїнам і нашим героям. Слава Україні і героям слава!
У Верховній Раді України нещодавно ухвалили законодавчі зміни, які передбачають часткове закриття доступу до публічних реєстрів та відкритих даних. За документ проголосували понад 200 народних депутатів із кількох фракцій та груп. Закон дозволяє тимчасово або постійно обмежувати доступ до інформації про юридичних осіб, майно та корпоративні права. Експерти попереджають, що такі нововведення можуть ускладнити роботу журналістів, бізнесу та антикорупційних організацій, адже громадський контроль стане менш ефективним. Зазначимо, серед тих борців з прозорістю і нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов, який підтримав закриття доступу до публічних реєстрів та відкритих даних.
Ці вихідні стали фінальною крапкою у турнірі з футболу за кубок пам'яті Олега Бабаєва. У вирішальному поєдинку зійшлися команди з Полтавщини – футбольний клуб «Погреби» та футбольний клуб «Перемога». А от третє місце турніру за однією з кременчуцьких команд. Про перебіг інтригуючого матчу та про те, хто ж цього року став володарем кубка, розповість Леся Жуйкова.
Учора Кремінь-Арена традиційно стала місцем футбольних змагань. Цього разу тут вирішувалося, хто переможе у фінальному поєдинку між командами «Погреби» та «Перемога». Підтримати гравців приїхало чимало вболівальників із різних міст та селищ Полтавської області. Серед них були й мешканці Погребів Олег із сином Іваном, які тримають кулаки за свою місцеву команду.
Літом були у нас відборочні ігри, а це приїхали на фінал. По Погребах ми здобували перемогу, наша команда.
Сьогодні приїхав вболівати?
Да.
За яку команду?
За свої Погреби.
А от Анатолій Пасюта, президент ФК «Перемога», ділиться очікуваннями щодо фінального матчу і зазначає, команда вже четвертий рік бере участь у турнірі, тож сподівається, що досвід допоможе здобути успіх.
Команда налаштована на перемогу.
Які очікування особисто у вас?
Думаю, що переможемо.
Матч розпочався із забитого м'яча у ворота Погребів. Далі команда «Перемога» впевнено контролювала м'яч. І протягом двох таймів відчувалася справді запекла боротьба. Кінцевий рахунок 4-2 на користь «Перемоги». Емоціями після переможного матчу поділився гравець В'ячеслав Марусич, який до того ж отримав відзнаку кращого гравця команди.
Ми самі з маленького містечка, з села Клепачі, у нас там зіграли чемпіонат області, турнірів немає. Так що ми дуже раді, що нас сюди запросили. Було дуже важко, звісно, команди в цьому году дуже хороші. Але ми ціль ставимо, ми до неї добиваємося завжди.
Як відзначають гравці, символічно, що саме клуб «Перемога» повністю виправдав на полі свою назву.
Дуже чекав цієї перемоги. Другий сезон в команді, перша перемога моя.
Що побажаєте своїй команді?
Ще більше перемог в наступному сезоні. Головне без травм. І все буде добре.
На церемонії нагородження відзначили команди кращих гравців та бомбардирів турніру, а також вручили відповідні відзнаки. Третє місце посіла футбольна команда «Будівельник», яка у поєдинку за бронзу обіграла міський клуб «Кремінь». А друге місце здобула команда «Погреби».
А далі невеличкий анонс. У Міжнародний день людей з інвалідністю громадська організація «На крилах надії України» запрошує містян на концерт. Такий відбудеться у середу, 3 грудня о 15:00 у малій залі міського палацу культури. Це була остання інформація випуску. Крапку, як завжди, поставить прогноз погоди. У вівторок, 2 грудня, у нашому місті синоптики прогнозують від 6 до 8 градусів тепла. Можливий дощ, тож не забудьте парасольку. Пориви вітру від 1 до 4 метрів за секунду. А ще до уваги водіїв завтра обіцяють чималий туман. Бережіть один одного і разом віримо у краще. До зустрічі!